І не такий страшний вовк, як його малюють, якщо так брати вже в загальному. Так довше дорога доїзд. Зараз я це озвучу, і всі скажуть, та ну його в баню, цей туризм, ці подорожі під час війни. І тобі хочеться просто тако все змахнути, щоб нічого не було. Речі ж, синдром першого дня, він присутній завжди. І навіть коли ми літали з України, для чого воно нам потрібно, щоб в тому знімати відпочинок під час війни. А якщо говорити сьогодні про туризм в цілому, доступно все. Все, окрім від курортів України, скажімо так. А врешті можна їхати відпочивати. Збільшилась тривалість доїзду до аеропортів, якщо це вильоти з Європи, так? Але знову ж таки, я зі своїм таким, знаєте, відношенням до роботи, все має бути продумано до детальок. Я продумую не лише сам відпочинок, але як ви повинні виїхати звідси, доїхати до аеропорту вчасно, комфортно, щоб ніякі кордони, затримки не зіпсували відпочинок, і так само повернення, я абсолютно все продумую. І не такий страшний вовк, як його малюють, якщо так брати вже в загальному. Так, довше дорога доїзд. Так, якісь складнощі. Зараз я це озвучу, і всі скажуть, та ну його в баню, цей туризм, ці подорожі під час війни. Скажу так, насправді, якщо це по Україні, ясна справа, це автомобілі, автобуси, потяги можна доїхати. Якщо ж це в нас буде за кордон, можна доїхати в залежності від пункту, звідки ми вилітаємо. Це може бути так само потяг, автобус або власне авто. Єдиний момент, якщо у вас вильот 10 числа, то з дому ми виїжджаємо 8-го. Ми завжди беремо запас. А в першу чергу, якщо ви йдете на автомобілі, може бути на кордоні до 12 годин стояти і можна просто запізнитися. Плюс я за комфорт. Я завжди була за комфорт. Я не люблю гонитву, я не люблю, коли треба все бігом, коли ти стоїш на кордоні, дивишся на цей годинник, він цокає, цокає, ти аж тако підпригуєш, підпригуєш, не знаєш, чи ти встигнеш, чи ні, починаєш рухатися. І наша психіка спрацьовує, як треба щось робити. Тобто чекати вже ти не можеш. Хоча ти розумієш, що, можливо, треба почекати 15 хвилин, зараз той автобус поїде, все буде добре. Але ти починаєш іти, пішки переходити через кордон, сідати в якийсь автобус.
Це мені нагадує сцену з «Один дома», пам'ятаєте? Коли мама ця летіла через всю Америку з одного літака в інший, перепригувала все і приїхала всього-навсього там на якихось 15 хвилин раніше, ніж вся сім'я, яка дочекалася ранкового рейсу. Але то є психологічне. Мені треба щось робити. Я щось роблю, бо я сижу, склавши руки, так не можна. Тож я за комфорт. Я сьогодні виїхала. Доїхала, нехай це буде, знову ж, Варшава, наша улюблена. Доїхали до Варшави, переночували в готелі, полетіли далі. Якщо це, до прикладу, вильоти з Жешува, Ряшівшин називають, або, до прикладу, Кишинев, Молдова, там з цим простіше. Там можна приїхати за годин там, 10 до вильоту. У мене крайній раз туристи приїхали за 5 годин до вильоту. Трішки менше нюансів. Якщо це більш дальній аеропорт, я завжди кажу, приїдьте, переночуйте, вранці помийтеся, поснідайте. Ввечері ще перед цим, якщо вийде, погуляйте, і як біла людина собі їдьте в аеропорт, а не оце з автобуса, бігом, треба в Варшаві таксі, знайти таксі, пригнути в таксі, приїхати в аеропорт. Цих купа паперів, ти дивишся. Благо, ковід-сертифікати хоч відмінили вже, слухайте, мінус.
Сама основна.
Та, нема сертифікатів.
Ми навіть за війною, навіть ковід. А що відмінили дійсно, та є?
Так, в більшості країн відмінили, де-не-де ще зберігається масковий режим, але в більшості відмінили, і їх немає ковід-сертифікатів, немає цих там карток спеціальних здоров'я, які раніше заповнювалися через те. Простіше в цьому плані. Та. Але, ну, я кажу, є нюанси. Наприклад, якщо в Польщі ми ще можемо їх зрозуміти якось, да, то приїхавши там, до прикладу, в Угорщину, <laughs> ну, дуже складно буде зрозуміти мову, тобто мовний бар'єр все ж присутній. Є тури з України автобусами по Європі. Якщо це літом було, це були подорожі так само на море. Хто любить автобусні тури, а в мене є ті, хто бояться літати. То вони подорожували безпосередньо автобусами. І це, звичайно ж, бюджетніший варіант буде. Абсолютно нічого не змінилося в порівнянні з тими документами, які потрібні були для виїзду за кордон до війни. Тобто так само, основне це закордонний паспорт, страховка, ваучер на проживання в готель, якщо ми їдемо відпочивати в готель, або бронювання апартаментів, і квитки. Їх на кордоні не запитують, до речі.
Мають чоловіків. Прошу.
На кордоні його рідко, коли ці документи запитують. Основний документ на кордоні – це паспорт і страховка.
Дякую.
Там є список тих, хто має право виїжджати, да, там є люди, що супроводжують людей з обмеженими можливостями, людей-інвалідів, з тяжкими захворюваннями, багатодітні, наприклад, тати, в кого там 3 і більше дітей до 18 років. Є в нас на сайті весь цей перелік повністю, можна зайти, ознайомитися. Посилання прикріпимо до відео, хто має бажання, можете зайти, ознайомитися. Там, звичайно ж, написано, як завжди, такою мовою, знаєте, я ненавиджу цю мову. Цю ділову мову я ненавиджу читати договори, я вам чесно скажу. А колись, я не пам'ятаю, що мені <laughs> треба було знайти в договорі, я просто телефонувала до своєї подруги турагента в Кривий Ріг, а вона юрист за освітою. Я їй просто сказала: допоможи мені. Я не можу читати цей документ. Я після третього застрахований, перестрахований, і воно якось мені все повторюється, сумбурно, це маленькі такі шрифтики, знаєте, такі манюсічки взагалі. І все. І мене вибиває просто. Я ненавиджу. Через те, наприклад, все, що я намагаюся пояснювати, розказувати, я це розповідаю простими словами. Я це можу розповісти розумними словами. Але навіщо ускладнювати таке складне життя? <laughs> Хай воно краще буде простішим, ніж це. Я взагалі рахую, що коли з тобою розмовляють суто професійним сленгом, так, якщо з тобою розмовляють суто професійним сленгом, то хочуть показати, що ти тупіший. Ну, от в мене особисто таке виникає відчуття, що я цього не знаю, і я якась тупа.
О, Господи.
І тоді в мене з'являється вже в бесіді оця нерівність, знаєте, така, що ти така. Мене дуже легко пригрузити таким сленгом. Тому що я перше слово, яке я не зрозуміла, далі я вже не слухаю, і все, я вже це шукаю в своєму Google Translate в голові, що то таке, де його знайти, я ще можу взяти телефон, пошукати слово. То для мене це все дуже так, непросто. <laughs> Я скажу так, якщо ми беремо до війни, до 24 лютого 22 року, і зараз, в принципі, нічого не змінилося, окрім сусідні, яка на нас напала. І те, що в нас не закрите небо, ми не можемо вилітати з України, та? От оце є от єдина така відмінна різниця. Для нас з'явився дискомфорт в плані доїзду до аеропортів, для нас з'явилися додаткові витрати при цьому доїзді, тому що це або готель, якщо ми десь ночуємо в Варшаві, або, до прикладу, якщо ми їдемо потягом до Європи, то потяги в нас зазвичай з Києва відправляються, треба туди спочатку доїхати. А тепер доїхали до Києва, сіли в потяг, з потягом доїхали до Варшави. В Варшаві вийшли з потяга, сіли в таксі чи в маршрутний автобус, доїхали до аеропорту, тільки після того взлетіли. Це така додаткова подорож, але для ленивих, як я кажу, да, які люблять пляж одразу під номером, щоб море плюскалося, Це є дискомфорт. Якщо в плані додаткових витрат, якщо ми їдемо на автомобілі, в нас одразу з'являється додаткова витрата, це зелена карта. Одразу. Якщо, до прикладу, ми їдемо в Румунію або в Молдову, при в'їзді ми оплачуємо транспортний налог, він називається у них вінетка. Є вінета, а в Румунії ровіньєта називається. Це ще плюс додаткова витрата, тобто це їхній податок на дороги такий. І зазвичай, якщо це платна дорога, то ви на неї, коли під'їжджаєте, в'їжджаючи на платний автобан, ви оплачуєте його при в'їзді.
А не потрібно тоді додатково цепляти ніяких гаджетів.
Ні. Оце єдине, що платиться податок на дороги, це одразу при в'їзді в країну, на кордоні або перед кордоном, часто на заправках продають. Ви собі, або онлайн можна, до речі, теж замовляти. Ви собі купили там, наприклад, цю вінетку, і от її треба до скла, тому що коли сканер спрацює і її не буде, випишуть штраф. Але, знову ж таки, тут 20 євро. Це, якщо ми беремо зелену карту на місяць, це вже майже там 1000 гривень, ще плюс. А дорога заїхали, кави попили, а щось перекусили. І ніби на автомобілі воно і прикольно. Але є ось такі. Ну і ще й на кордоні, якщо встряв, і тебе ще загнали на огляд повний на 2 години, там машину просвічують, висвічують з усіх сторін. І ти такий, ти розумієш, що в тебе нічого нема, але ти просто від того нервуєш, від самої ситуації. Через те, в плані, якщо їдемо автомобілем, незручність. Якщо їдемо автобусом, теж є свої нюанси. Наприклад, ми зібралися їхати, сіли, прорахували автомобілем, автобусом чи потягом буде зручніше поїхати. Я за те, щоб прораховувати. Я собі сіла, порахувала, ага, ми поїдемо автомобілем, все рівно зелена карта в нас там на 2 тижні, це мінімум, який можна взяти, та 15 днів. І ви такі, поїхали. Окей, поїхали, машину залишили, поїхали на відпочинок, прилетіли з відпочинку, а чому ще не покататися по Польщі? Маєте на то повне право. Покаталися ще собі там тиждень по Польщі чи там 5 днів, приїхали назад додому. Просто використовують по максимуму цю можливість, тому що, знаєте, як я кажу, вже коли перейшов той кордон, то не хочеться туди-сюди кататися постійно, от і все. Для нас, для українців, є обмеження які. Якщо я раніше могла там з карти своєї валютної перекинути на гривневу, воно автоматично конвертувалося, перекидало, зараз такого нема. Тобто, якщо в тебе гривні, в тебе гривні, да, на карті, долари, долари. Приїжджаєш в Європу, розраховуйся хоч гривнями, хоч доларами, там в євро переведе. Ну, чи в євро, чи в злоті. Я скажу так, що взагалі всі обмеження і всі проблеми, які можна створити, вони всі в нас в голові для початку. Якщо я сьогодні налаштовуюсь на подорож, там, я поїду на відпочинок. І я така, вау, поїду, так, поїду на 3 дні раніше, 2 дні погуляю по Варшаві, потім полечу на відпочинок, повернуся, поїду ще, певно, що в Краків, бо давно хотіла туди потрапити. Там потусуюся і вже звідти повернуся додому. І така, там все сіла, все прорахувала, все підбила, чек, супер.
Це одна історія, а є друга історія. Це зараз кордон 12 годин, а це ж кава по 2 євро, а ковбасу везти через польський кордон не можна.
Можна подати.
А як то я без сала поїду? А ще ж за готель заплатити, це ж додаткові витрати. А ще ж в той Єгипет з Польщі летіти довше, ніж з України. Якщо я налаштована, що їду на відпочинок, по дорозі ще купу всього побачу, то так. А якщо я не налаштована, що я буду їхати, і в мене тако кожен раз щось буде, там ковбасу забрали, там не дали кави попити, там автобус 12 годин стоїть, туди не встигаєш, а готель дорогий, а таксі не подобається. Ну, то він такий відпочинок і буде. І тоді ця дорога буде здаватися навіть не добу, наприклад, поки ти доїжджаєш до того аеропорту, тобі вона буде вічністю здаватися. Ти вже приїжджаєш в той Єгипет, заходиш в хороший готель, все хорошо, ну, тобі все не подобається, ти тако готовий все викинути, <laughs> розумієте? Ти заходиш і тобі хочеться просто тако все змахнути, щоб нічого не було. Ну, до речі, ж синдром першого дня, він присутній завжди, і навіть коли ми літали з України, знаєте, такий синдром першого дня. А це коли, я буду казати про себе, я приїжджаю на відпочинок в готель, ніч в дорозі, стомлена, той літак ще запізнився, падлюка на 15 хвилин, ти сідаєш, летиш, спиш там якось там в тому літаку, приїжджаєш в готель, заходиш і тебе бісить навіть запах просто, тебе все бісить. І те не так, і ти не можеш зрозуміти взагалі. Я це називаю синдромом першого дня, але це взагалі адаптаційний період, та, щось змінилося, втома наклалася на це все. Знову ж таки, для чого воно нам потрібно, щоб втому знімати відпочинок під час війни. І в результаті через добу ти адаптуєшся. Через те в мене є правило. Я пишу туристам на відпочинок на другий-третій день, як вони приїхали. Зазвичай, якщо вони приїхали, їх щось не влаштовує, вони напишуть самі, якщо вони самі це не можуть вирішити. А якщо це просто цей синдром психів, перший день, такий, як і в мене він є також, це ж я не кажу за когось конкретно, кажу в першу чергу за себе, то це дуже швидко минає, вже на другий день вже ой, моречко синє, і сонечко гарно світить, і все в житті прекрасно. <laughs> І не забудь поставити вподобайку для цього відео, бо я стараюсь, я капець як стараюся. А якщо сказати, як можна відпочивати під час війни, так? Я скажу так, що відпочивати під час війни можна точно так само, як ходити в перукарню, ходити в заклади, ходити в кав'ярні, зустрічатися з друзями, святкувати дні народження, нехай це якісь камерні зараз свята, але це теж свого роду відпочинок. І в умовах війни можу сказати так, що відпочинок – це не розвага, відпочинок – це лікування душі. Тому що кожному з нас потрібно відновлення, щоб просто остаточно не поїхати дахом.